Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
До волі, до знань, до науки ідуть українці, Тарасові внуки. Те слово, то волі і правди зоря.
Вітаємо
Вас на землі Кобзаря!
Садок вишневий коло хати, кущі под вишню ходуть. Плугатирі плугами ідуть, а співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче навчати, то соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Дітки, а ви знаєте пісеньку «Тече вода із загаю»?
Да!
А написав слова до цієї пісні Тарас Григорович Шевченко. Заспіваємо її?
Да!
Прошу вас!
Тече вода із загаю, та під водою, лупочуться качаточки поміж собою. Лупочуться качаточки поміж собою. Лисиця випливає, за ними, ловить яску, розмовляє дітками своїми. Ловить яску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода із гаю, та під водою клюкочуся качаточка поміж собою, клюкочуся качаточка поміж собою.
Вода і зелень, а під водою, не качаточка собою. Качаточка собою.
Любі дітки, ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Вгадай слово». Я буду читати рядки з віршів Тараса Шевченка, а ви повинні назвати останнє слово. Ніби засміялась дівчина, дитина.
Дитина.
Молодець, будь ласочка. Підбираємо картиночку до цього рядочка і прикріпляємо. Наступне. Будь ласка, сідаємо. Садок вишневий коло хати.
Дитина.
Молодець, Діма. Будь ласка, Діма, ось сюди. Прикріпляємо. Магнітик.
А чого ти
Останнє. І ще разочок.
Я хочу. Дитину.
Співають ідучи дівчата, правильно.
Дитина.
Хто зможе знайти картинку до цього віршика?
Я.
Я.
Юля. Дякуючи вам, у нас отрималась ось така гарна книжечка з віршами Тараса Григоровича Шевченка.
Дітки, а ви знаєте, чому на небі багато зірочок? Коли народжується людина, Бог на небі запалює свічку, і ми бачимо її зорею в небі. І від того, яка людина, які її справи, чи вона добра, чи вона виконує різні гарні вчинки, любить навколишнє середовище, любить людей, тоді в неї зірка велика і яскрава. А якщо людина зла, ненависна, робить різні недобрі справи, у неї зірка маленька і тьмяна. І коли закінчується її життєвий шлях, зірка падає з неба. І що загасає її свічечка. Існує таке в народі повір'я. Якщо бачиш, коли падає зірка, загадай бажання, і воно обов'язково збудеться. А як ви вважаєте, дітки, яку б ви хотіли собі зірку? Велику і яскраву чи маленьку і тьмяну?
Велику. Велику.
Велику і яскраву. А що для цього потрібно робити? Яким потрібно бути?
Чим?
Чемним. Ще яким?
Ти чемна, молодець. А ще яким? Які справи повинні бути?
Я. Добре.
Добрі справи потрібно виконувати, так? А людей любити чи ненавидіти?
Да.
Любити. А тваринок любити?
Да, любити.
Чи ображати? Любити, допомагати, так?
Да.
Молодці! Ось таким повинно бути, щоб ваша зірка була яскрава і велика. Молодці!